А А П двадцять сім Вічна Безодня. Одна з аномалій, яка була дивом зупинена розломом. Міша, ти ж не забув документи?
За них, взагалі-то, відповідаєш ти. Але так, я їх узяв.
Перше. Історія знаходження. А А П двадцять сім або Вічна Безодня – горизонтальний розрив у просторі, знайдений на території південних боліт Білорусі у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Коли аномалія була знайдена, її площа сягала приблизно п'ятсот квадратних метрів, що дуже негативно позначалось на велику болотисту екосистему. Аномалію було знайдено випадково, коли військовий гелікоптер, який летів з Литви до України, втратив зв'язок з усіма станціями, наближаючись до кордону України. Загін спецназу, що складається з п'ятнадцяти осіб і виданих їм трьох позашляховиків, вирушили заздалегідь підготовленим маршрутом польоту гелікоптера. Через сім годин загін нарешті добирається до приблизного місця аварії, де через швидкість машин і течію болотистої води два позашляховики провалюються в непроглядну прірву. Третій позашляховик так само провалився разом із двома людьми, що сиділи спереду. Останні три спецпризначенці повідомили про аномалію своєму капітану, а той в результаті передав відповідальність за аномалію до рук розлома. Друге. Аномальні ефекти. Перший і найнебезпечніші аномальні ефекти А А П двадцять сім правильно вважати блокування будь-якого сигналу на невизначену відстань вертикально вгору. Через цю особливість, за даними траєкторії польоту супутників, починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого по тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік, двадцять вісім відсотків всіх катастроф, викликаних під час польоту супутника, зв'язані з цією особливістю аномалії. Другий аномальний ефект був виявлений через два роки, коли люди, які працювали над вивченням А А П двадцять сім, поступово почали скидатися в нього, переконуючи всіх, що зрозуміли, як це все влаштовано, і відповідь була дуже простою.
Три вчених загинуло, один охоронець був поранений, другий провалився у прірву, намагаючись стримати відповідального за проєкт дослідження безодні. Після цього стало небезпечно наближатися до аномалії ближче, ніж на десять метрів. Однією з проблем до дві тисячі одинадцятого року було те, що А А П двадцять сім має здатність розширюватись, за підрахунками приблизно п'ять з половиною квадратних метрів на рік. Така умова сильно ускладнила стримування аномалії. Також було витрачено кілька мільйонів доларів на спроби приховати наслідки А А П двадцять сім від сторонніх очей. Третє. Спосіб закриття. У дві тисячі одинадцятому році було знайдено вирішення проблеми з розширенням безодні. Це Б А П вісім крапка два, шивач простору, знайдений у Франції, був здатний закривати розриви у просторі. Після кількох днів чищення від А А П двадцять сім залишилось всього десять відсотків, що дуже спростило умови утримання. Щорічно стало необхідним проводити чищення за допомогою Б А П вісім крапка два. Четверте. Внутрішній зміст. Деяка частина болота була спеціально осушена для кількох експериментів. Головною метою всіх дослідів було дізнатися, наскільки глибока безодня. Але жодна зі спроб не була вдала. Будь-який об'єкт залишався у полі зору спостерігачів, навіть коли відстань сягала двох кілометрів. Найцікавіший випадок стався з одним із нових охоронців, який посперечався, що зможе простягнути руку в безодню. Різко вийнявши свою руку від переляку, той умовив свого напарника повторити за ним. Після допиту обидва стверджували, що їх торкнулася чоловіча рука. У результаті наступного дня обидва охоронці скинулися в безодню. Боже, скільки аномалій ще існує. Ха, і чому їм не захотілося залишити керівництво з двохтисячного року?
Якщо не помиляюся, там теж видна якась аномалія.
Таке враження, начебто кожен може бути аномалією. Гаразд, йди вже.